Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогоднішнє відео я вам хочу показати, як в мене за місяць виросли прививки, ті, які я робив в кінці травня місяця. Ну і основні прививки були зроблені нам всім відомо, мого товариша Олександра Худолія. Це його дев'ять форм, які я за, за осінь придбав і зробив прививки. Це такі форми, як Версаль, Вавилон, Везувій, Алла, Джокер Чорний, Мулатка і Ангеліна. Всі вони пішли добре в рост, десь краще, десь гірше, десь одна може пішла, друга не пішла. Взагалі прививочки всі пішли і всі вони суцвіттям. Помимо форм Олександра Худолія, я зробив там прививки ще такі, як е, Іриска, Кишмиш, Автограф або Гриф, ну і другі. Ну і перша форма перед вами. Зроблено три прививочки. Розвивається добре, по два суцвіття. Тут одне, тут он зачаточок іде гарний, а тут два суцвіття. Уберу один, менше залишу. Це форма Версаль. Це форма Адреналін. Так, зроблена прививочка одна. І ось друга. Ця гірше розвивається, ця гарно розвивається. Ну, як ви бачите, є суцвіття. Побачимо в цьому році його і покуштуємо. Форма Адреналін. Слідуюча форма Олександра Худолій — це форма Алла. Ось одна прививочка, ось друга прививочка і ось третя прививочка. На двох пагонах є по суцвіттю. Суцвіття дуже здорове, гарне. Будемо його укорачувати. Форма Алла розового кольору.
Далі на формі Казанова. Ну, Казанова ще росте ось. Я привив на одній лозі прошлорічній. Це форма Джокер Олександра Худолія синього кольору. Оце одна прививочка. І оце ось друга прививка. Також є суцвіття. Що тут, що тут побачимо в цьому году, які вони є, покуштуємо також. Форма Джокер чорний. Слідуюча форма привита на преображення. Таке суцвіття на преображенні. Це форма Везувій. Тоненькі були череночки. Ну, пішло все. Є суцвіття тут і тут. Також подивимося, дуже красива гібридна форма Везувій. Так, ще одна форма зроблена на кишмишу лучистому Олександра Худолія, це Ангеліна. Також є суцвіття, як ви бачите, одна прививочка, ось друга прививочка. Це, я не знаю, чия форма, Зелікон. Також є суцвіття, два суцвіття. Так, це у нас чорний кристал. І рядом, рядом це був кущ посланника. На ньому я привив форма Вавилон. Вавилон. Отак. Два росточка таких. І є суцвіття. Форма Вавилон ось одна. І, і тут же рядом друга піднімається вгору, трішечки вище. Тут зараз теж дві штучки, одну я виламав. Також на кінчиках є зачатки суцвіття. Ну і рядом же ж на... це в нас тут смаколик. Одна не пішла, а верхня пішла рости добре. І також суцвіття є. Смаколик і Вавилон.
Це водолей. Ця не пішла, щось їй не понравилося, мабуть, неправильно зробив, можливо, хоча старався робити все одинаково. Отакий водолей. Суцвіть немає тут. Хоча маленьке, маленьке ось є. Отакий у нас водолей. Це кущ був Матіо, ну він і є. На ньому привитий кишмиш іриска. І з цієї сторони тут не пішов чомусь. Тут щось немає. Кишмиш іриска. Слідуюча форма — це автограф або гриф Віктора Калугіна. Дуже гарно розвивається, зробив три прививочки. І всі вони три пішли. Всі вони добре. Є і ось на середньому суцвіття. А тут навіть більше ось суцвіття є. Отаке. Гриф або автограф. Це рядом віточка красави пішла, та, що залишилась жива. На юбілей Новочеркаська зробив форму Тайсон. Також тоненькі були лози. Ну, пішло. І суцвіттям. Дуже крупна ягода Тайсона. Синього кольору. Ось друга. І ось така третя. Тайсон. Це кущ Red Globe або риночний, як у нас в Україні кажуть його. На ньому я відбитих знизу паганах привив фламію. Ось така вона. Є суцвіття. Також побачу тут. І ось.
Дві прививочки. А, третя не пішла. Третя сидить на місці. Ну, це чудово. Фламія. Ну, а це форма була кадрянка, лоза така. Я її трошки прикопав, був, вона оце в мене, мабуть, неділю була в землі. Трошки прививочки вигнулися наверх, бо були знизу, це я тільки що підняв їх, щоб показати, щоб воно так, мабуть, і хай би і росло чим біля землі. Це форма Джавелін. Кишмиш Джавелін. Три прививочки, чотири прививочки були зроблені. Всі вони, ні, всі вони пішли. Одна тільки слабовата, ну а ці пішли. Джавелін. Форма. Лівія, і на Лівії, на висохшій, пропавшій, а знизу отбила, я привив Нікітон. Нікітон. Тут теж щось сидить. Ну, дві, дві, два пагона верніше пішли з одної бруньки. Я їх так і залишу. Нікітон. Це в мене був кущ сенсація, зими він не вийшов, пропало. Некроз, наверное, або я, ну я не знаю. Коротше, пропав, я його не викопав. Пішли пагони, один, другий і третій. Я на них привив успішний. Мабуть, кишмиш, я не знаю. Дуже не пам'ятаю. Успішний один і другий. Точки росту немає, але піде знизу. Тут еле-еле. Душа в тілі. Успішний. І з розочкою, з цвітям верніше. Ну, а це виноградник на дачі вже. Тут теж я зробив прививки. І от зараз тут оце на ромбіку прививка. Це у нас Алла. Алла, це не пішла прививочка. Це Клементіна робилася. Так, рядом на Алвіки. На Алвіки Тайсон. Тайсон. Тут успішний. Слабенько, но пішла. На пьострому зробив теж дві прививочки. Ось одна, ось друга. Це в нас подяка полякам.
Так, це в нас зоренька, усипана вся гроздями. Рядом кущик Дакоти. І на Дакоті я зробив прививочку, три прививочки. Це форма, опять же, Олександра Худолія. Це мулатка. Ось. Ось вона. Отака. Отака. Ну і тут не пішла. І ось і тут чотири прививочки зробив. Ця з гроздочкою. Мулатка. Ці прививочки трошки пізніше робив. Вони послабші. О. Лоза також була не дуже товстою. Ну, нормально. Прививочки теж пішли. Мулатка. На кущику, на кущику Геліуса зробив опять же прививку автографа або гриф. Одна і ось друга прививочка. Автограф або гриф Віктора Калугіна. Також суцвіття є. Це невеличка шкілка. У два ряда тут посаджена. Тут ось пішла в ряд. Починається там два ряда. Тоже розвивається добре. Пагони хороші вже, треба скоро підв'язувати, арматуру вже вставляю, шпагатом підв'яжу. Дякую вам всім за увагу, що додивились моє відео до кінця. Отакі прививки в мене вийшли, і які вам показав фотографії форми Олександра Худолія, яким кольором, яким розміром примерно побачили. Да. Всім гарних урожаїв, мирного неба. Всім пока.